Так, хтось у нас ще проситься. Угу. Віка Халімовська. Так, Халімовська.
Здравствуйте.
Добрий день. Діти, написали тему?
Да. Так.
Угу.
Да.
Для Віки повторю, бо вона тільки під'єдналася. Значить, ми починаємо нову тему, і сьогодні вона називається так: класифікація та характеристика риби з кістковим та хрящовим скелетом, харчова цінність риби з кістковим і хрящовим скелетом і кулінарне призначення кожної родини риб. Зараз я відкриваю підручник, який ви можете бачити у себе на екрані. І ми почнемо з вами з класифікації риби. Напишіть, будь ласка, посередині класифікація риби. Останній пункт класифікації – це те, що рибу поділяють на родини. Значить, дивіться, у родини об'єднують риби, що мають однакові ознаки. Наприклад, форма тіла, будова скелета, шкіряний покрив, кількість і розміщення плавників і інше. Тепер давайте ми розглянемо, як для прикладу, да, з чого складається риба. Це називається будова риби. Вам потрібно буде намалювати цей малюночок і за допомогою цифр, ну, як на малюночку, треба позначити, де який знаходиться плавник. І так, дивимось на малюночок. Всім видно малюночок?
Так, так.
Добре, слідкуємо за тим, що я говорю. І так, тіло риби складається з тулуба.
Так.
Це основа. Також голова і хвост. Форма тіла риби може бути і видовженою, і веретеноподібною, і плоскою, стрічкоподібною, і змієподібною. Да? На тілі риби розміщені плавники. Є парні, є непарні. Плавник, який ближче знаходиться до голови, він називається грудним.
Да. Да.
Тобто він парний, тому що він з двох боків. Да? От з лівого ми бачимо, і ще з того боку теж він є. Просто він заховався від нас, да? Бо Малюнок тільки з однієї сторони. Всім привіт! Сьогодні 16 січня 2023 рік, понеділок. Діти вийшли з канікул, почалися онлайн-уроки. У мене на сьогодні вже все. Було 3 пари. Важкувато збиратися думками після тривалої перерви. Але це тільки так спочатку іноді буває, а потім нормально. Я у перервах між парами зварила Нікіті вівсяну кашу з фруктами. А в мене на сніданок був вівсяно-млинець. Нарізала трохи банану, ківі і 7 грам грецьких горіхів. З сьогоднішнього дня я знову почала слідкувати за своїм харчуванням. Не знаю, наскільки <laughs> мене вистачить, ну, але я бачу, що треба брати себе в руки, бо ніхто не прийде і не візьме мене в руки, якщо я цього не зроблю сама. Сподіваюся, що на цьому тижні буде змога піти у спортзал. Хоча я ще не вирішила, може і з наступного піду, подивимося. Зараз хочу змонтувати відео за 15 січня, бо воно не готове. Щось приготувати, поїсти. Обов'язково треба, бо Нікіта вихідний, ну і мені щось треба їсти. І ввечері на 17:00 піду до Женечки. Щоб не було великої перерви між прийомами їжі, приготувала обід із того, що було в холодильнику. Зробила салат, капусту білоголову нарізала, додала перець солодкий маринований, заправила олією. Розігрію картоплю Нещодавно робила, називається страва човники. От. Все, що залишилося. Варю сосиску домашню курячу, ще в морозилки є дві штучки. І на десерт помелу візьму невеличкий шматочок. Ось так виглядає мій обід. Трохи поламала сосиску, коли витягала з плівки. Зараз поїм, покажу вам дуже класний, смачний рецепт котлет з виробництва. Відкрию всі секрети. Я, знаєте, сказала таке, потім думаю, що я сказала, який там секрет? Ніякого секрету. Просто рецепт дійсно з підприємства, на якому я колись давно працювала кухарем, потім шеф-кухарем. В чому особливість цих котлет? В тому, що туди йде, ну, зрозуміло, що фарш, хліб, ну, бажано, щоб був білий, у мене цільнозерновий з зернами льону, який є. І от основний інгредієнт, що дає цим котлетам гарного присмаку, на мій погляд, я тільки такі роблю, це цибуля, але не сира, а смажена. Цибулю нарізаємо нарізкою, яка називається аби як. Обіцяла, що на каналі буде відео, в якому я розповім про себе. Воно обов'язково буде, я не забула, але трохи пізніше. Так, сковорідку нагріваємо, наливаємо олії і обсмажуємо цибулю. Хліб замочуємо у холодній воді. В принципі, достатньо. Є у мене такий крутий апарат, називається м'ясорубка. Цибулю пропускаємо крізь м'ясорубку. Відтискаємо хліб теж через неї. До речі, забула сказати, взагалі-то я ніколи не зважую, але ну, так як я знімаю для каналу, щоб ви трохи орієнтувалися, скажу, скільки в грамах. Фарш курячий, але хороший курячий, 500 грамів, хліба взяла 100 грамів і цибуля сира було 250 грамів. Зрелище не для слабонервных, скажу вам так.
Якщо зараз дивляться мої учні, то скажуть: Тетяна Олександрівна, ви ж нас вчили, що хліб треба брати для котлетної маси. Білий, дво-трьохденної давності випічки, без скоринки. А самі що робите? Порушуєте технологію. Що робить? Порушуємо, порушуємо. О, я знаю цього хлопця, який прийшов. У фарш додаємо цибулю, хліб, сіль, перець. І дивлячись на те, який саме використовуєте фарш, можна додати воду для того, щоб котлетки були соковитіші. Я подивлюся, чи буду я воду додавати, бо у мене курячий фарш, він не так рідкуватий. Просто я своїм здобувачам освіти завжди говорю, що ми вчимо їх, як правильно робити, а на виробництві іноді бувають такі нюанси, що порушуються якісь правила і їм потрібно звикати до цього. Так, все ж таки я додам трохи водички. Цей процес називається вибивання. Для того, щоб маса була пухкою, котлети не тріскалися. Все, фарш готов. Тепер буду смажити. Можна панірувати в сухарях, у борошні, кому як подобається. Я дуже люблю котлети у сухарях, але, на жаль, в мене їх немає, тому будуть паніровані у борошні.
Зараз я подивлюся в телефоні. Ще дві котлети зроблю, добре? Дві котлети ще зроблю і подивлюся. Бо у мене телефон зайнятий. Люди дивляться, як тут котлети роблять. На гарнір до котлет будуть спагеті відварені. Нікіті їжу приготувала, тепер готую для Женечки. У нас меню: картопля тушкована з м'ясом. Цибуля, морква, м'ясо обсмажується. Картопля нарізана. Я вдома так і у Жені люблю, коли готую, зробити чайок або каву. Так веселіше, мені здається. Готувати і смакувати. Кора, ну що? Ну что? Что, моя девочка? Ну что ты просишь? Ну что ты просишь? Что просишь? Что? Что просишь? Я у Жені сьогодні крайній день. Да, Кор? Тепер ми з тобою зустрінемося вже не дуже скоро. Завтра тебе точно бачити вже не буду. Красавиця ти. Ну, красавиця. Да? Ти красавиця. <laughs> Сьогодні забрала цей лапоть, бігала з ним. Я за нею ганялася. Один був, одного не було. Що за собака любить, коли з нею граються, да? Манюнечка. Манюнечка ти така. По дорозі зайшла в АТБ, купила дві мандарини, два яблучка, дві помідорки, огірки, банан і взяла спробувати таку бринзу.
Все на 125 гривень 20 копійок. Щоб не лягати спати голодною, зроблю салат а-ля грецький. Без перцю солодкого, маслин, помідори, верніше помідора, огірок, цибуля і бринза. Заправлю олією. Запитала у Нікіти, хоче він салат чи ні. Так би я зробила на пів помідори і на пів огірка, але він сказав, що буде. Тому роблю на двох, підігрію пару котлет і на цьому буде все. У нас 8 годин вечора. Ще хочу сьогодні оплатити комунальні послуги, порахувати, бо вже 16 число. Я завжди раніше платила, але розрахунки приходять пізніше, десь у таких числах 15, 14. Зараз вже опалення, то я не знаю, скільки за нього платить, а так квитанція прийшла, то вже знаю. Кому цікаво, трьохкімнатна квартира за опалення 1900 гривень. Так, нічого. Ну, це ж не домашня бринза. Я би навіть, якщо це був би мій приватний будинок, то я б трохи менше зробила, щоб гріли батареї. Ну, дуже жарко. Можна було б і поекономити, щоб дешевше платити. Але, на жаль, квартира є квартира. Скільки сказали, стільки і будемо платити.
На цей раз Нікіта запропонував, верніше, я йому сказала, якщо буде багато, ну, велика сума за опалення, то будемо на половину платити. Половину ти, половину я. Він сказав, добре. І потім навіть сам підійшов, каже, ну що, скільки там я тобі винен? Відповідальна дитина. Такий салатик вечірній. Дякую вам за перегляд відео. Бережіть себе. Якщо все буде добре, зустрінемось з вами завтра.